Всім привіт! Сьогодні у відео я вам покажу розпаковку трьох посилок. На даний момент я маю одну посилку. Її потрібно розпакувати, бо ті дві, які мені ще їдуть, вони мають прийти в понеділок. Сьогодні субота. А на Вінтеді, якщо замовляєш посилку і забрав її з пачкомата, в тебе є 2 дня, щоб підтвердити, чи з нею все добре. Якщо щось не так, то відкрити спір з продавцем. Тому шкода, але немає часу чекати, поки прийде ще дві посилки. Зараз я відкрию цю, передивимось, а в понеділок прийде решта посилок. Їх також відкрию і буде відео з двох частин. Так, цю посилку я замовляв, якщо не помиляюся, за 20 злотих плюс доставка щось. Воно мені стало в 30 злотих. В оголошенні було 5 дисків, всі вони на PlayStation, і один був кастомний якийсь, а його, до речі, не положили. Так, і отримав я ось таких 4 диска, хоча замовляв 5. Це якийсь демо 46. Трішки не розумію, що це означає. Перший раз, до речі, зустрічаю такий диск, щоб демки також так продавали. Ну, спробуємо. Ну, як спробуємо? Я PlayStation 2 не маю. Ці диски взагалі я придбав з однією ціллю. Про неї колись пізніше розповім у відео, тому можливості їх перевірити не буде. Ну, що маємо, то маємо. Такий дисочок. Наступний це Shellshock. До речі, комплектний. Є ще до нього мануальчик. Мануальчики в комплекті — це завжди круто. До речі, memory card мав ще бути, но її немає. Шкода. Так, диск трішки залапаний, але немає подряпин взагалі.
Так, наступний диск. Отакі брати по зброї. Ну, також з мануальчиком. Мануальчик такий солідний. Є що порозглядати, почитати. Дивимося, що у нас тут з диском. Диск, до речі, також в чудовому стані. Тут вже в комплекті Memory Cards не йшов. Ну, нічого страшного. До речі, в платиновому виданні. Так, і остання гра з цієї посилки. О, з Memory Cards. Круто. А це вже круто. Так, дисочок також в гарному стані. Є брошурка. Круто. Також отакий дисочок в платиновій версії із картою для збереження. Супер! Цим диском я взагалі задоволений. Ну, а наступні дві посилки для вас це буде прямо зараз. Для мене я почекаю ще 2 дні. Тому не перемикайтеся, зараз буде розпаковка далі. І так, в мене минуло ще 2 дні. Отримав я вже решту посилочок. Давайте почнемо відразу з відкриття першої посилочки. Вона на один диск. Я знаю, що тут прийшло. Це, якщо дивилися минуле відео з розпаковкою посилок, я замовив в одного продавця 3 чи 4 диска, я вже не пам'ятаю. І мені вислав трішки не той, що потрібно. І ми домовилися з ним, що той диск залишаю я в себе, а цей диск я просто іншою посилкою докуплю. Тому він створив ще одне оголошення, і я докупив ще цей диск. Зі знижкою через те, що були незручності. І ось отакий Call of Duty Black Ops, друга частина, приїхав сьогодні до мене. Мануала немає. Сам диск, до речі, дуже в гарному стані.
Кампанія, мультиплеєр, і відразу тут є зомбі режим. Супер. Диск в гарному стані, трішки обкладинка поцарапана, ну то нічого страшного. Супер. Великий акцент не буду робити на цьому. Більше чекав на цю посилку. Наскільки я пам'ятаю, тут мають бути диски до PSP. Оп. Дякую продавцю за серветки. Ніколи зайвими вдома не будуть. Так, перший диск у нас FIFA 2013 року. З мануалом. О, бачимо, диск репнутий, сам корпус UMD диска. Але нічого страшного, це він дав подарунок, я замовив в нього 3 диска. Всього в нього було 4, і він написав, що... Взагалі написав, що відправить футбол і цей диск завтра, а я написав, а як, чому ці три, якщо я замовляв один футбол, один кланк і третю гру. Зараз покажу яку. Він написав, ой, вибачте, помилився. І вишлю всі 4 диска, бо вони йому не потрібні. Один диск футбола залишати, другий диск. Тут уже FIFA 2014 року. Диск не тримається. Напевно, вже нічого йому не зробиш. Добре. О, так краще. Тому ось такі два футболи. Один в подарунок, другий. Я не пам'ятаю, за скільки я замовив цю посилку. Здається, щось в районі 30 чи 40 злотих вона мені обійшлася. Доволі таки непогано. В комплект до якоїсь PSP при продажі, я думаю, буде покупцю приємно. Друга гра в мене вже така є. Це Кланк. Доволі таки гарному стані. До речі, кращому, ніж в мене. Мануал в комплекті. З ним все добре. Сам диск. Ні, здалося. Цілий UMD диск. Клас. Зараз покажу. Ось. Це мій диск. Він більш такий тусклий.
Мануал. Та мануал також такий вже трішки вигорівший. Цей диск більш яскравий. Залишу собі саме його. А цей, напевно, або продам, або також при продажу комусь вишлю в комплекті з консоллю. Я думаю, це буде також приємний бонус, вважаючи, що це одна із кращих ігор на PSP. Вона, напевно, культова гра на PSP. Тому супер. І все заради чого, чому я це все замовляв, бо мені ні футбол не потрібний, ні кланк не потрібний, бо в мене вже є. Це і за Need for Speed Most Wanted. У мене є карбон, до речі, некомплектний, немає обкладинки. Потрібно буде знайти з обкладинкою. А тут, до речі, в дуже чудовому стані. Немає ні вигорівшого нічого. В комплекті є мануал. Ну і сам диск. Диск, до речі, я вважаю, напевно, в ідеальному стані. Це один із найкращих дисків, які я бачив на PSP. Стан надзвичайно крутий. Я полював за дисками на PSP саме за Most Wanted. Хотів його собі придбати в колекцію. Я розумію, що це не той самий Most Wanted, який йшов на консолі, повноцінні консолі або на комп'ютер. Тут врізаний варіант, немає відкритого світу, за що дуже полюбляли Most Wanted. Але це культова гра, я її хотів собі в колекцію. А тепер вона в мене є, ще й в такому чудовому стані. Дістав ще ось свою Need for Speed Carbon. Також мануал в чудовому стані, але немає обкладинки. Немає обкладинки, і хтось варварськи взяв, обрізав саму цю плівку, куди вставляється обкладинка. Тому, не знаю, потрібно буде або цей диск продати і замовити собі з нормальною обкладинкою, ну або залишити так, як є. Але я дуже задоволений, тепер в мене є дві частини Need for Speed в колекції. Це дуже чудово. Так, зараз приберу.
Так, зараз викладу. І в трьох посилках я отримав. Взагалі їх тут повинно бути 9 дисків. Один, якщо дивилися, обов'язково, не дивилися, перейдіть обов'язково на суботню барахолку. Я один диск виміняв на диск до Xbox One Mafia 3, тому одного диска немає. Там, напевно, були медаль за відвагу, я її виміняв на Мафію 3. Тому ось такі диски я отримав в трьох посилках, заплатив за них доволі таки невелику кількість грошей. Цей диск мені обійшовся щось в районі 12-13 злотих. Доволі таки дешево, я це вважаю. Гарна ціна за Call of Duty, але якщо враховувати, що вона є безкоштовною в геймпасі, ну, нехай буде. За Need for Speed я взагалі в захваті. Дуже крута покупка. Ну і Clank. Також диск в надзвичайно крутому стані. Може, заміню сам коробок, подивлюся, чи є в гарному стані, щоб ця наклейка не заважала. Футбол йшов, так сказати, в подарунок. Ну, і диски на PlayStation. В них є своя ціль, і вони цю ціль виконають. Сподіваюся, вдало. Про те, яка в них ціль, обов'язково розповім, а може навіть зніму окремий ролик. Дякую вам за перегляд. Поставте лайк цьому відео, якщо сподобався. І до нових зустрічей.